Добрий день, українці! Триває двісті двадцять шоста доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку Р Ф. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Сьогодні зранку російські війська направили свої ракети на Нікопольський район Дніпропетровської області. Зафіксовано понад сто прильотів в міста та села. Найбільше обстріляли Нікополь та село Добра Надія, по сорок пострілів з градів. Червоногригорівська територіальна громада – одинадцять пострілів з реактивної системи залпового вогню «Ураган». В результаті обстрілів в Нікополі пошкоджено п'ятиповерхівку, тринадцять приватних будинків, транспортне підприємство, господарські споруди, автівки, газогін та лінії електропередач. На даний час представниками Де Ес Ен Ес здійснюється обстеження території. На щастя, люди не постраждали. Також сьогодні під обстрілами був Шевченківський район Запоріжжя. Влучили в житловий будинок та промисловий об'єкт. В результаті одна людина поранена. Російські ракети летіли й в місто Гуляйполе Запорізької області. Росіяни випустили три ракети Ес триста в одну із тамтешніх фабрик. Наслідки уточнюються. По Сумщині ранком були випущені ракети. Внаслідок обстрілу в Краснопільській громаді загинув цивільний. Завали зруйнованих будинків продовжують розбирати. І щодо нашої Херсонщини. Станом на сьогодні, від початку війни, Збройні сили України деокупували понад дві тисячі чотириста квадратних кілометрів української землі на півдні. В Херсонському районі деокуповано шість населених пунктів, в Бериславському – шістдесят один. В цьому ж районі вже проведено стабілізаційні заходи в дев'ятнадцяти населених пунктах. Також проводиться евакуація населення. У селах Воронцовка та Високопілля відновлюють роботу трансформаторів. В селах Золота Балка та Гаврилівка Бериславського району проведено роботи з відновлення мобільного покриття. Роботу вже зміг розпочати один мобільний оператор. Працюємо над відновленням роботи інших провайдерів. Також в найближчих планах відновлення покриття в населених пунктах Новоолександрівка та Давидів Брід. Фахівці відмічають, що є райони, в яких чимало пошкоджень через наслідки воєнних дій. Частина критичної інфраструктури відновленню не підлягає. Мова про населені пункти Архангельське, Високопілля та Осокорівка. Оскільки ці міста тільки-но деокуповані, через постійні загрози, що виникають внаслідок бойових дій, максимальне повернення державних органів влади виявляється вкрай важким.
Але попри це, ми робимо все можливе, щоб наші люди вже зараз відчували підтримку та допомогу. У звільнені населені пункти передають гуманітарну допомогу, здійснюється підвіз питної води підрозділами Де Ес Ен Ес. Органи національної поліції, де це можливо, здійснюють фіксацію воєнних злочинів. Від початку деокупації на Херсонщині вже задокументовано сто сім воєнних злочинів. Проводиться розмінування територій, триває робота над стабілізаційними заходами. Цього тижня за дорученням президента та керівника Офісу глави держави в робочому відрядженні був на Донеччині. Разом з головою Донецької О В А відвідав нещодавно деокуповані Лиман і Святогірськ. Там розпочали виплату пенсій та допомоги місцевим жителям. В цих та навколишніх громадах відновлюємо роботу відділень Укрпошти. Також сюди вже доставляється гуманітарна допомога. Зараз ключова задача – відновлення електропостачання та підготовка до зими в тих населених пунктах, де залишилися люди. Окремо тривають евакуаційні заходи з Донецької області. Від початку проведення обов'язкової евакуації, за оперативними даними, евакуйовано понад двадцять дві тисячі осіб, з них три тисячі п'ятсот тридцять одна дитина. Харківщина і Запоріжжя. Останні дні ворог спрямував свої ракети в населені пункти цих областей. Через ці підступні атаки збільшується кількість зруйнованих об'єктів та критичної інфраструктури. Миколаївщина теж в епіцентрі обстрілів. Спеціальні служби одразу ж фокусують увагу на відновленні роботи об'єктів Ж К Г для стабільного, наскільки це можливо в таких умовах, життєзабезпечення. Сумська область. В області зруйновано три тисячі триста два об'єкти. Першочергові зусилля та фінансові ресурси направлені для відновлення лікарень, закладів освіти, багатоквартирних будинків та об'єкти критичної інфраструктури. Наявні будівельні матеріали спрямовані на відбудову приватних садиб та промислових підприємств області. Відновлювальні роботи проводяться безупинно. Станом на сьогодні на території Сумської області відновлено дев'ятсот сімдесят чотири об'єкти. Чернігівщина. Для відновлення об'єктів інфраструктури з підрядними організаціями укладені договори на виконання ремонтних робіт на вісімдесяти одному об'єкті. Це об'єкти теплового господарства, водопровідно-каналізаційного та електрогосподарства, охорони здоров'я, освіти, багатоповерхівки, адмінбудівлі та інші. Відновлювальні роботи тривають по всіх напрямках. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом, ми українці, і ми переможемо.